Я хотіла вам розказати про п'ятий рол... ролик. Зараз вам розкажу. Я зробила з мультика кей-поп персонажей з групи Huntrix і з групи хлопців. Але я підзабула, як там була група хлопців. То до діла. Я зробила всіх персонажей, на, на які я змогла зробити. Ну, Румі, Джино, Зої, Бебі Сача. Ну, ви поняли. Це все я зробила по... Ну, персонажі зробила по мультику, а історію вже сама видумувала. В кожному відео поєднується, що це що там всі персонажі з мультика Кейпоп, яких я змогла зробити. Ну, я ще від себе всі, буває, відео додала младших сестер. Якщо ви бачите якесь відео там, де я видно, то вони будуть дуже рідко. Найбільше відео буде з кукол ЛОЛ. Зараз покажу. З, з, з такою командою буде більше відео. А ще думаю, з Хлоєю. Але Хлоя це теж видуманий персонаж. Такого персонажа не було в мультфільмі. Я його теж від себе додала, як і младших сестер. А так, до зустрічі. Всім. Всім пока. Пока. Пока.